Привіт! Це CSMENT Checklist. Ця рубрика допоможе тобі знайти найліпший сайт для трейдингу скінів. Ми візьмемо всі відомі та невідомі сайти-агрегатори скінів. На особистому досвіді їх перевіримо, детально вам все розповімо та оцінимо в таких категоріях: інтерфейс, депозит, продаж скінів, прайсинг та комісія та виведення коштів на карту та в скінах. Максимальна оцінка двадцять п'ять балів, по п'ять за категорію. Також не забувайте, що кожен сайт по-своєму особливий, тому обов'язково додивись до кінця, щоб дізнатись про всі фішки. Пілотний випуск виходить під номером сто шістдесят три, бо сьогодні ми оглядаємо мастодонта, найпопулярніший серед відомих трейдерів Buff сто шістдесят три. Перше, що треба роз'яснити, існують два сайти: Buff Market, огляд на який буде в наступних частинах, і саме сто шістдесят третій Buff. Одразу почнемо з цікавого факту. Ми самі були спантеличені наявністю чисел в назві сайту, але вони не випадкові і виходять з добре нам відомого китайського контексту. Річ у тім, що Buff розробила китайська корпорація NetEase. Якщо пошукати про них інформацію, ми з'ясуємо, що посилання на сайт цієї корпорації виглядає саме так: сто шістдесят три крапка ком. З перших етапів розвитку китайського золотого щита з'явилась така умова для користувачів інтернету. Щоб підключитись до всекитайської павутини, треба було ввести саме сто шістдесят три у командну строку. Тепер, коли ми розуміємо, чому сайт так називається, давайте поговоримо, чому ми взяли саме його для першого випуску. Річ у тім, що саме на Buff сто шістдесят три орієнтується все трейдерське топ-ком'юніті. На стрімах Anomaly або One нерідко можна почути саме про цей сайт. Можемо зробити висновок, що сайту можна довіряти. Просидівши годину на різних форумах і просто на просторах Гугла, ми не знайшли крупних сварок, пов'язаних із цією платформою. Звісно, є відгуки окремих користувачів, в яких виникли якісь проблеми, але на Reddit такий топік взагалі не користується популярністю, і якихось суттєвих доказів скаму немає. Але ви маєте пам'ятати, що довіряти ваш ай пі комусь дуже ризиковано. Навіть якщо сайт перевірений і чесний, як той самий Buff, він все ще може бути зламаний ззовні. З топовими сайтами таке стається вкрай рідко. Тим не менш, не забувайте оновлювати свій ай пі та слідкуйте за екстреними новинами, наприклад, в нашому Telegram. Посилання знайдете в описі. Нарешті переходимо до наших категорій оцінки. Перше, що ми бачимо після переходу на сайт, це те, як він виглядає. Естетично це не шедевр, але такі сайти-агрегатори отримали свою популярність не за красу, а саме за технологічність та функціонал. Тому оцінюйте самі, а ми погнали тицяти на кнопки. При вході на сайт потрапляємо на homepage. Тут є три вітрини: найпопулярніші скіни, щойно виставлені та buy-ордери. Але нас це не дуже цікавить, бо очевидно, що на цьому сайті можна знайти будь-який скін самостійно. Тому перейдемо одразу до вкладки Market. Нас зустрічає велика кількість фільтрів для пошуку потрібного вам айтема. Спершу налаштуємо по виду зброї.
Звичне розподілення на ножі, рукавиці, гвинтівки та пістолети. З легкістю можна знайти і піни, музику, агентів тощо. Ось тут наклацуємо потрібну рідкість, стан, сувенірний скін чи статрек. Цікавий фільтр наліпки. З легкістю можна знайти будь-яку конкретну наліпку в зручному віконці. Також на сайті є дота-розділ, в якому фільтрів ще більше, наприклад, зручна система тегів по різним івентам. Але повернемось до ка ес. Подивимось дорогі ножі і активуємо вологі мрії. Таким чином ми покажемо ще одну класну фішку. Щоб знайти наш улюблений гамма-доплер, не треба виписувати всю назву. Достатньо ось такої конфігурації, за що від нас особисто плюс. Ось ми відкрили сторінку з потрібним ножем. Одразу бачимо ціни за різні стани, поряд кнопочка «Купити», але нам ще ранувато. Нижче цікавіше. Видно актуальні пропозиції, галерею зі скріншотами. До цього повернемось пізніше. Також тренди по продажам. Але варто зазначити, що графіки доступні тільки за сім днів та місяць. Щоб отримати більше, треба отримувати поінти в мобільному додатку. З приводу фази тут можна зручно обрати, яка вас цікавить. Також gap флоату, паттерн. На скінах поверхневого гарту одразу є категорія Blue Gem. Ой ні, краще закриємо цю вкладку. Ціни кусаються, але добре, що спокійно можна відсортувати по вашому бюджету. Загалом інтерфейс функціональний, інтуїтивно зручний і візуально нам особисто подобається. Тому за нього оцінка чотири з половиною бали. Рано радіти, коли ви знайшли ідеальний для себе айтем, бо скоріш за все вас чекає пекло на етапі введення коштів на сайт. Є легкий шлях – продати щось зі свого інвентарю на сайті, а потім купити тут, що хочете. Але це міняти шило на мотовило. З комісіями ви точно вийдете в мінус такою схемою. Депнути з картки просто так не вийде. Платформа китайська та приймає лише Alipay та WeChat Pay. Із китайською системою інтернету приєднати свої картки до цих платіжок неможливо. На допомогу приходить ком'юніті, в якому з'явилось чимало торговців баф-балансом, як, наприклад, MitaoCat. Він використовує Alipay кю ар-код для заведення коштів на ваш баланс. За це доведеться заплатити в криптовалюті. Для цього треба зареєструватись, підтвердити особистість, а потім створити кю ар-код через депозит Alipay з сумою, яка домовлена. Відправляєте скріншот трейдеру і все, done. Все відбувається в реальному часі, тому і гроші зайдуть швидко, що неабиякий плюс. Інший варіант – переливання балансу. Тут є доволі популярний чувак з ніком Холден. Йому також платите в крипті. Він каже, за яку конкретну ціну виставляти айтем. Але тут є велика підстава. Баф не дасть виставити аби який скін за велику ціну. Треба знайти відповідний айтем. Часто проблеми вирішуються сувенірними скінами. Скін мають повернути трейдом, коли з нього спаде бан. Ще треба уточнити, що баланс баф рахується спершу в китайській юані. Правильне написання ви бачите на екрані. Деякі торговці балансом продають один до одного по курсу Google, деякі виставляють актуальний курс собі в Twitter.
Звертайте на це увагу при розрахунку потрібної суми. Також в таких методах є комісії, наприклад, при продажі. Тому зазвичай в продавця вказаний один з цих варіантів. Комісію плачу я, тобто продавець, чи комісію платите ви, тобто покупець. Або комісія поділяється між вами. Способів багато, але вони всі як милиці для здорової людини, тому депозит отримує гордий один бал. Повернемось до найлегшого варіанта знайти баланс – продати свій скін. Ми це зробили власноруч і можемо запевнити, з продажем скінів тут проблем немає. Обираєш скін з інвентарю, який вже підтягнутий на сайт, дивишся собі ціни та байордери. Ми захотіли продати швидше, тому продали за нижчу ціну, але і на це пішло близько години. Так сталося, що на Buff доступний тільки продаж пі ту пі, лише іншому користувачу. Швидкого продажу одразу у руки сайту немає. Також не можна ставити за високі ціни, якщо це не обґрунтований прайс. Але якщо у вас якийсь унікальний паттерн на скіні або сет наліпок, ви можете додати опис та скріншот свого скіна, щоб покупець відразу зрозумів, з чого складається ціна. З таким набором функцій ми вважаємо справедливою оцінку в три з половиною бали. Унікальні скіни Buff дуже любить, на них тут зазвичай дуже чесна ціна. Через великий потік топ-трейдерів через сайт в нього склалася репутація майданчика для перепродажу саме чогось особливого. І ціни тут підбиваються під унікальність паттерну або наліпок на зброї. Водночас ціни на ліквідні айтеми трішки менші, ніж на Steam Market. Ось вам порівняння. Нашу пушку ми продали доволі вигідно, бо комісії в Steam, очевидно, набагато вищі, на десять з половиною відсотків. тринадцять відсотків в Steam порівняно лише з двома з половиною відсотками на китайському майданчику. Вивести гроші – то окрема історія. Про кеш можете забути одразу. На картку вивести можуть тільки громадяни Китаю. Зі скінами легше. Купив, і вони одразу в тебе на аккаунті. Навіть через сайт проводити не треба. Наприклад, такий варіант непогано може підійти тим, хто хоче продати шмотку в ка ес і купити в доті. Але загалом таке обмеження вбиває увесь наш інтерес до цього сайту. Ми знаємо, що багато з вас хотіло б зручний інструмент для виводу скінів в реал, але це точно не той випадок. Справедливо буде оцінити вивід в два бали, лише за те, що скіни виводити зручно. Як ви могли зрозуміти, сайт для нас не те, щоб є актуальним, але ми пояснимо, чому ми його обрали як вектор руху цієї рубрики. Ми вже казали, що він популярний і на нього орієнтується все топ-ком'юніті серед трейдерів. Цей сайт стане must-have інструментом, якщо, дай Боже, нам або комусь з вас випаде унікальний скін. Став лайк і заряджайся на удачу. До речі, от прямо зараз пауза. Кнопка лайку, відійшли десяти друзям і завтра під подушкою знайдеш Dragon Lore. Коротше кажучи, якщо є крутий скін, який в стімі оцінюється несправедливо, продавати його треба тут. Можливо, топ-трейдер захоче купити його у вас, можете додати в опис щось по типу крипта дев'яносто відсотків від бафу, і не буде потім головного болю з виводом. Висновки робимо наступні. По сумі балів виходить п'ятнадцять з половиною.
Не ідеал, але поки що посідає першу сходинку нашого рейтингу. Очевидно, що в майбутньому ми знайдемо щось більш зручне під наші задачі. Щоб прискорити цей процес, голосуйте за наступний сайт в нашому телеграмі. Посилання в описі. Як швидко вийде наступне відео цієї серії, не залежить від вас. Але сто п'ятдесят лайків під цим відео, і ми випускаємо наступну частину. Домовились? І підписка, дзвіночок, щоб не пропустити. Все, екскурсія завершена. З вами були CSMENT, ваш гід у світ інвестицій Steam.